Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо з вами тему, про яку ви майже кожного дня кажете. Про зміни в Україні. Але чому в Україні нічого не змінюється? Немає цих змін. Яка причина? Десятиліттями нам розповідають про нову економіку, про нові дороги, про високі заробітні плати, про справедливі пенсії, які мають бути, про права громадян і про багато інших, інших, інших. Але чому цього немає? А відповідь дуже проста. Бо без державотворення нічого не буде. Має будуватися держава, творитися держава по-іншому. Для того, щоб оці всі питання, про які ми сказали, вони були справжніми, відчутними, щоб люди це відчували. І ось тоді можна про щось розповідати. А так тільки одні балачки. І кожен, хто приходить, все розповідає про краще, про те, що він зробить неймовірні речі, які нададуть людям жити по-справжньому. Але насправді ж, по факту, всі ви знаєте, що відбувається. Так ось, в Україні є величезна проблема. А це те, що влада завжди змінювала свою вивіску. Колись був радянський совок, про який ви також знаєте. І там була партійна диктатура, а зараз вже псевдодемократія з виборами, з парламентом, з судами. Але на папері. І нічого не змінюється. Управління залишається таким, яке воно і було. Сутність, вона залишається без змін. Еліти в Україні безконтрольні, всі ви знаєте. Вже побачили ви на власні очі, що еліти безконтрольні. А громадяни при цьому безправні. Так?